Зараз тут, в Варшаві, відбувається подія, яка називається "Пульс України". Це подія присвячена Україні, власне, в ритмі звичайному і Україні в ритмі воєнному. Тобто ми будемо говорити про культуру України на загал, але також про культуру України в час, який ми зараз маємо.
Powiedzmy jakieś tam żeberko jedno i taki większy.
Полякам подобається українська кухня?
Сало подобається, бачите, як всі їдять. I to później.
To nie, tego nie słyszałem, żeby obiadki.
No, bo to w kwadraty pokroili.
А я бачив, що ви збираєте кошти, так?
Так, ми, зокрема, в нас є така ініціатива, як у фундації "Наш вибір". Ми маємо такі сумки з вишивкою екологічні. Кошти, які ми вилучимо за ці сумки, ми збираємо на ліки для наших військових в Україні. Приїжджає Юрій Андрухович також з книгою, буде розповідати про неї.
Dzień dobry. Dobry wieczór. Dziękuję Państwu serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór. To jest Jurij Andruchowicz.
To jest Paweł Smoleński.
W innym kontekście. O tym trzeba mówić właśnie Europejczykom, ludziom Zachodu, którzy w ogóle nie rozumieją jak gdyby sedna tego konfliktu. I oni do dzisiaj unikają też, jak gdyby unikają tej świadomości, o zniesienie wizy i możliwość podróżować do Europy bez wiz. Tak? Oni też. Tak, że
Proszę, no tutaj to w ogóle to.
Bo z jednej strony.